Ну, дійсно, зручно лежати на такому диванчику. Це не матрас розкладений, це диван Тедді безкаркасний, і спальне місце тут повністю рівне. Тобто, якщо ви його використовуєте або для щоденного сну, або для прийому гостей, то або вам, або гостям буде зручно. І крім того, розмір 2 на 2 метри. Тобто це буквально, ну, на двох людей взагалі з головою вистачає, можуть спати батьки з дитиною навіть посередині і не штовхатися ліктями. Єдиний його мінус – це висота спального місця, бачите, 20 см. Тому я все-таки раджу для гостей, тому що вставати і сідати з такого диванчика щодня, ну, буде не супер зручно. Будуть у вас коліна боліти. А от як односпальне місце, уже зручно, 40 см висота і, будь ласка, собі розкладай. Тобто, наприклад, в дитячу кімнату дитині спати, ось класний варіант. До нього йдуть подушечки в комплекті. Ось так. О. Вони прив'язуються до сидіння, щоб не злітали. І ось такий вигляд він має. Це такий диванчик для чилу, для розслабону. Треба прив'язати. Для чилу, для розслабону. Сісти і відпочивати. Ціна 22 тисячі. Замовити можна на сайті Soloha.ua і доставка безкоштовна по Україні. Відправляємо за кордон, є оплата частинами на 5 платежів.